Той самий колхозник. Той велосипед, який пригодиться вам і на полі, і в городі. Можете на ньому зручно, комфортно виїжджати. 17 колеса з таким широким протектором. Передня вилочка стоїть. Ви можете сюди поставити якийсь мішок, зручно, якусь кошолку, на гриби поїхати, хто що любиш. А також можна посадити другу людину, яка буде зручно з вами разом їхати. Передня, то есть бокова лапка, задня лапка. Є лапка також для ніг, можна її зручно поставити. Тормоза барабанні, передні, задні. Мотор 800 Вт, потужний мотор, 60 вольт, 20 ампер годин акумулятор. Заряджається від розеточки, проїжджає 30-40 км на одному заряді акумулятора. Максимальна швидкість 50 км. 4 швидкості вперед, також є одна швидкість назад. Повороти ліво-право, <coughs> світло і поїхали. Якщо вас цікавить електровелик, який вам пригодиться в селі, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.